Всім доброго дня! Ми повернулися з закупочки такої невеликої. Сьогодні мені вдалося побувати в Lidl, але дуже ненадовго. Я встигла тільки підійти до корзини зі знижками. Е, взяла таку пачку велику платок, е, пластівців е, за п'ять злотих. Кілограмова пачка за п'ять злотих замість десяти. Е, дуже велика, вирішила спробувати по знижці. Е, взяла цей соус два двадцять два, ми вже його брали, він дуже-дуже смачний. Тут є такий зіп-пакет. Ми сюди закидали крильця курячі, і вони маринувалися там дві чи три години, і потім ми їх пекли. Ну, він дуже смачний, він такий міру гострий, насичений, дуже класний. То взяла. І взяла, був один тільки, я б взяла би більше. І взяла для потаю такий соус, тут пише для конкретної страви. Але я думаю, що буду мішанку готувати з м'яском, то попробую е- кинути туди. Ось такі закупки з Lidl. В Biedronці я взяла багета, мені потрібно для фотосесії, я роблю донечці. Далі взяла так само для цієї самої цілі пончики, такі по злота п'ятдесят дев'ять, дві штучки. По п'ять були сьогодні малінові, взяла десь тут приблизно на п'ять злотих. Знову ж таки масу цю взяла, вона мені дуже смачна, я вже робила з неї пироги. Терміни добрі, думаю, хай стоїть, по п'ять злотих. Взяла дві штуки. Фрувіта злота сімдесят дев'ять і було морозиво два плюс один, я вже одне попробувала, дуже теж смачне. чотири тридцять вісім, здається, заплатила, чи що за два штуки, по два дев'ятнадцять, здається, воно, але було три. Ну, ось така в мене сьогодні закупочка, невеличка, п'ятдесят з чимось злотих я точно підпишу. Все, дякую вам за увагу, гарного, мирного дня, до зустрічі!